Стрункими колонами крокує футбольна, <clears throat> вибачте, танцювальна збірна Кіровограду. Ідея їхнього параду полягає в демонстрації багатства і родючості української землі, і, зокрема, Кіровоградського краю, як одного з найбільших центрів аграрної промисловості нашої країни. Подивіться, як завзято і дуже успішно танцюють кіровоградці задля здійснення мрії свого міста. До речі, на призовий мільйон гривень кіровоградці мріють побудувати найбезпечніші дитячі майданчики для свого міста. Але от ті виступи і трюки, які ви бачите зараз на своїх екранах у виконанні акробата на даху трактора, безпечними аж ніяк не назвеш. До речі, на носі сидить відома співачка Євгенія Власова. Вона також приїхала підтримати своє рідне місто. Платформа кіровоградців виконана у величезній, у формі величезної спідниці, строкатої, і там знаходиться матінка земля, що нас всіх годує, у виконанні незрівнянної Олени Вінярської, відомого українського дизайнера і режисера. До речі, вона товаришує з хореографом-постановником команди Олександром Лещенком. Їй дуже надзвичайно сподобалася ідея команди, тому вона залюбки взяла в ній участь. <laughs> Одразу видно, що в кіровоградському колгоспі все до ладу. Одні косять, інші засівають, а треті клюють. Так що справжня команда гра, не інакше.
Зараз ви бачите тризуб, національний герб України, як патріотично з боку кіровоградців.
Не кочегары мы, не плотники, но сожалений горьких нет. Как нет, там и монтажники, высотники, да, и с высоты вам шлем привет!
За допомогою сільськогосподарського арсеналу, вміння танцювати і навіть співати Кіровоград впинно рухається вперед за мрію свого рідного краю, за звання танцювальної столиці України. Стережись, Севастополя, адже це не простий сільськогосподарський рух, а справжнє техногенне дійство. Тільки почуйте цю музику, навіть сам пан Віктюк в захваті.
Welcome to the show.
Учасники команду Кіровограду сформували знак «Піс» або «Мир» українською мовою, що означає не лише відсутність війни, а й будь-якої агресії взагалі. Цей номер має дуже глибокий, навіть глобальний зміст. Вічна проблема руйнування природи людиною. Ось про що йдеться. Подивіться, це ж живі квіти. Дійсно красиво. Одразу внесемо ясність. Люди у червоних кофтах – це, на жаль, ми з вами. Переважна більшість населення землі, що бездумно руйнує навколишній світ. А ось маленька купка зелених людей – це захисники планети. Обрані, вони розуміють природу і живуть в гармонії з нею.
What have we done to the world? Look what we've done. What about all the peace that you pledged your only son?
Це неймовірний коловорот, справжній хаос. Пан Віктюк в захваті.
All the children dead from war. Did you ever stop to notice this crying earth, this weeping shore?
І ось вирішальний поєдинок червоних та зелених. Битва природи та людини. Хто ж переможе в цій безглуздій війні? Так чи інакше вони об'єднуються і кричать «What about us?» українською. А як же ми? Це слова однієї з найвідоміших пісень Майкла Джексона.
Так чи інакше, але обидва табори нарешті з'єднуються в одне велике палке серце.